Якщо у вас немає вечірнього коктейлю, то ми можемо приготувати ще один вид солоних вафель. Це будуть солоні вафлі томатні. Для цього нам потрібен буде протеїновий коктейль та потрібен буде суп з базиліком. Також так само ми беремо одне яєчко і збиваємо його вінчиком. Як вже раніше казала, можна збивати лопаткою, вилочкою, міксером, тим, що у вас є під рукою. Коли я люблю, роблю велику кількість, то я збиваю міксером, так буде швидше і мені зручніше. Так само додаємо трошки водички, для того, щоб вони були м'ягенькі і більш походили на хліб, а не на печиво. Взбили. Також я додаю ті трави, які я захочу. Сьогодні я додаю ніжний карі. Ці вафлі будуть трошечки остріші, наприклад, за ті вафлі, які ми готуємо з вечірнього коктейлю. Карі, куркума – це у нас такі ще й антиоксиданти для нашого організму. Тому, ви знаєте, якщо ви любите спеції, спецій багато не буває. Я додаю італійські трави. Мені нравиться їх смак, нравляться трави, які в ньому є. Ну, і також я додаю ложечку кунжута або ляного насіння, як ви захочете. Соль я не, до, не, додаю, не додаю цього разу, тому що у нас буде томатний суп, а він у нас доволі солоний. Ну, що я роблю? Беремо томатний суп. Зараз я додаю одну ложечку томатного супа, одна, і ще половинку. Є, додала. І додаю дві ложки протеїнової суміші. Якщо буде загусте, ми теж додамо трошечки водички, воно, тісто буде у нас гарне. Якщо буде рідке, додамо трошечки білку. Якщо ви хочете більш солоне, то можна і додати і томатний суп. Але зараз я ось замішую тісто. Мені додавати коктейлі не потрібно, треба, може додати буде трошки капельку водички. Все є. Тісто, бачите, яке вийшло? Навіть не треба буде водички додавати, воно дуже-дуже-дуже гарне таке вийшло.
Венчиком знімаємо весь білок корисний, який у нас буде. А, до речі, якщо взяти цей коктейль, що ми вафлі, які ми приготуємо з томатом, це буде високобілкові вафлі. Тут буде білок. Ми взяли дві ложечки протеїнової суміші, це вже десять грам білку. І взяли ще томатний суп з базиліком, це ще десь три грама білку. Плюс у нас тут ще є яйце одне. І одне яйце – це приблизно п'ять-шість грам білку. Отже, у нас виходить дві протеїнові вафлі, які ми зараз зробимо. А в їх складі буде майже двадцять грам білку. Це дуже гарний, чудовий перекус, тому що нашому організму білок потрібен на регулярній основі. Ну і за рахунок того, що у нас є томатний суп, в ньому є клітковина, ми ще й отримаємо і клітковину. А, і плюс ми додали і кунжут, і додали а, спеції, трави. Тобто це корисні вафлі, дуже-дуже корисні. А зараз будемо викладати на мою пательню. Викладати на пательню наші протеїнові вафлі томатні. До речі, в томатному супі в ньому немає вітамін, але в ньому є якісний білок, гороховий, соєвий, і плюс в ньому є дуже багато клітковини, і там є інулін і лікопін, які потрібні нашому організму. І в протеїновій суміші є двадцять дві амінокислоти, які нам потрібні на регулярній основі. Ми ці амінокислоти отримуємо тільки з їжею, а з білку. Але, як ми вже знаємо, перенасичення з тваринного білку дуже погано впливає на наше здоров'я, на наш імунітет, на нашу роботу желудочно-кишечного тракту, гормональної системи. Тому це очищений білок, і він дуже-дуже корисний. Вафлі я поставила, вони будуть випікатися чотири-п'ять хвилин, але я хочу сказати, що такі вафлі дуже швидко готуються, і їх можна взяти з собою в дорогу навіть без якихось либо інших добавок, наприклад, сира, яєчка, авокадо або зелені. Ну що, чекаємо, поки вони випікаються, а я пішла збиратися на роботу. Ну що, наші вафлі томатні готові. Я їх теж достаю. Вони такі ароматні, з томатом, з прянощами. Дуже-дуже гарні. Ось в мене вийшло дві таких протеїнові вафлі. Вони інші за кольором, як вечірні. Ось в мене є ще вафлі з вечірнього коктейлю і є томатні вафлі. Зараз ми їх будемо прикрашати. Ось таку тарілочку я приготувала для того, щоб наші томатні вафлі оздобити. Тут в мене є помідори, авокадо, зелень, капуста. Зараз ми з вами зробимо собі чізбургер. Сир я взяла моцарелу. Отже, одна томатна вафелька, ми її викладаємо. Викладаємо Капусточку, викладаємо сирок, три маленьких шматочка, цього буде достатньо. Є. Прикрашаємо зеленню, укроп, петрушка. І сюди я додаю авокадо. Додаю авокадо, ріжу його такими слайсами. Він додасть нам і смаку іншого, і корисні жири. Так, давайте трошки ближче, щоб вам було видно. Ось так. Зверху укладаю ще капусточку, можна більше, як вам буде смачно. І накриваю зверху вафелькою. І ось такий смачний, і ось такий смачний обід можна взяти з собою на роботу.